Так, привіт всім! Сьогодні у нас на обзорі FIXED PoweBak на десять тисяч і плюс їхній оригінальний чехол за вісімсот корун і PowerBank на десять тисяч міліампер за вісімсот корун. От бачите чехол, чехол вже стоїть у нас на апаратові. Зараз ми його будемо класти. І в чому прикол? Фірма одна й та ж- та ж сама, ціна powerbank і чехла одна й та ж сама, вісімсот, то що оригінал. І коли ти його кладеш на смартфон, ти його магнітиш. І він стає магніто так, як то. Він стає на камеру. Як то так Фіхель не, і своїм чехлом і powerbank не продумали так, щоб він не став на то, аж все подивите. Між той, тут є нормальний зазор, такий два міліметри. Він стає нормально на камеру. Аж ти от чуть долу посунеш, він не стає, не магнітиться. А так, видите, він мусить ставати на камеру, на, на цю, оцю грань. Так, телефон заряджає нормально. Ємкость, ще раз їм казав, на двадцять, на десять тисяч міліампер. Має зарядку входну двадцять ват, виходну вісімнадцять. Та й має у нас виходить, що вісімнадцять та й п'ятнадцять ват. Безпроводна йде п'ятнадцять, плюс можеш од нього також заряджати другий смартфон. вісімнадцять ват, як бачите, у нас оранжевий, то що подержує усі современні бистрі зарядки. Ну і плюс ясно, що безпроводна, то що він це кріпить. От таке ще раз покажу, який powerbank. От такий ондик. І покажу цю грань. Видите ту грань. І коли його ліпите, він прямо стає. На то. Фіксується. Зарядка пішла. І як це Фіхель, той пише, зараз я здойму чехол, покажу з обратної сторони. І це теж. Як бачите, та ж сама фірма, Фіхель. Той, той такий їхній знак. Один тот самий чехол. І все вісімсот крон, все вісімсот крон. Ну, як вони так роблять, що вони не продумали, що він стає нормально на саму грань. Ти його майду не можеш покласти, він це не магнітить. Все одно мусить ставати на грань, його магніто... магніт тягне.
У кінці ролика буде тест по ємкості акумулятора. Додивіться ролик до кінця.
Так, і зараз ми перейдемо до тесту акумулятора. Ми повністю розрядили powerbank, як бачимо, ми його зарядили повністю, і в нього замість десяти тисяч міліампер п'ять тисяч двісті дев'яносто чотири. Получається, що нас намахали, можна сказати, на п'ять тисяч міліампер. Це просто ужасно. Не покупляйте сякий powerbank. То, що ми зробили пару раз тест, на ньому нема десять тисяч. На ньому, як бачимо, тільки п'ять тисяч. Так, дякую всім за просмотр, ставте лайки, пока.